Україна наразі найбільш забруднена боєприпасами держава у світі. Замінованими і досі залишається близько ста вісімдесяти тисяч квадратних метрів, а це майже тридцять відсотків від усієї території. На повне розмінування знадобляться сотні років. Це за умови, що не з'являтимуться нові мінні пастки. Ще на початку літа світові лідери заявили про готовність допомогти нашій державі, зокрема забезпеченням роботів, спецспорядження, автівок тощо. І ця робота триває, але, на жаль, повільними темпами. Найбільші зусилля наразі зосереджені на розмінування деокупованих територій, куди повертаються люди, допомагають в очищенні і закарпатські рятувальники.
Наші підрозділи, а саме піротехнічні підрозділи Де Ес Ен Ес, вони збільшуються. Зараз у нас існує на території Закарпатської області шість груп, які почергово залучаються на ротації в місця, які вже є деокупованими, і розміновують там територію, розміновують, аби люди могли безпечно жити у подальшому, відновлювати електропостачання та нормальне життєзабезпечення людей. Їздять вони на ротації почергово, після того, як вони здійснюють ротацію, вони повертаються, їм дається відпочинок. Але люди йдуть, постійно у нас є набір, після відповідного навчання вони, звичайно ж, виїжджають у міста, які є вже деокупованими, більш-менш безпечними для роботи піротехніків.
Попри сучасні способи розмінування, найбільш ефективним і водночас небезпечним залишається робота вибухотехніків. Серед закарпатської команди і Максим Мельничук, який їздив на схід уже чотири рази.
Це у нас машина для перевезення особи.
Піротехніки – це вмотивовані спеціально навчені люди, які нехитрими інструментами обстежують кожен клаптик замінованої території.
У нас ми, власне, собою знімаємо, працюємо. Основне це у нас металошукач, на якого ми покладаємося при роботі з пошуками замаскованих або закопаних якихось мін противотанкових чи протипіхотних. При наближенні до металевого об'єкту або великого металевого об'єкту, чим ближче, тим він видає отакий частіший переривчатий сигнал.
Який радіус у нього роботи, от і глибину, будь ласка.
На глибину тридцять-сорок сантиметрів ефективно з ним працювати. Пошук проходиться ось такими рухами перед собою. Захоплюємо певний, певну ділянку і рухаємося прямо перед собою і шукаємо.
Серед інших інструментів – саперні кішки та щуп. Враховуючи різноманіття боєприпасів, якими заміновані території, використовують різні предмети.
Якісь вибухонебезпечні або будь-який інший предмет, який може бути замінований якимись мінними сюрпризами, бо є якісь вибухонебезпечні предмети, або, наприклад, протитанкова міна, яка стоїть на дорозі, вона в собі не має механізму такого, якщо її взяти, наприклад, і можна спокійно певний Ну, певну міну перенести.
До прикладу, аби знешкодити мінну розтяжку або так званий мінний сюрприз, потрібні кішки.
А ставлять такі е, міни-сюрпризи під низ, що як тільки ви зрушуєте з місця, наприклад, оцю от протитанкову міну, то воно зразу вибухає сам сюрприз, і детонація передається на цю от противотанкову міну і вибухає сама міна. От, тому потрібно е, дистанційно перед тим, як її чіпати, зафіксувати ось цю от саперну кішку, розтягнути, стати на безпечну відстань і спробувати зрушити її з місця. І також у нас для пошуку мін, закопаних в землю або якихось сюрпризів у землі, ми використовуємо щупи.
Робота сапера кропітка і дуже небезпечна. Ризик підірватися дуже великий, тому знання технічних особливостей вибухівки для піротехніка обов'язкове. Підступний ворог вдається до хитрих тактик і завжди потрібно бути вкрай обережним.
Мінувати можуть як і руками, можуть і дистанційно мінувати. Руками вони в основному там перехрестя доріг, з'їзди з доріг, там на підходу до їхніх позицій, там противотанкові, чи можуть якісь мінні поля зробити противотанкові, щоб зупинити просування техніки. Можуть із цими мінними полями з противотанкових мін можуть застосовувати і протипіхотні міни, які, щоб зупинити просування, ну, піхоти чи просування техніки.
Знешкодження вибухівки – це завжди детонація. Якщо місцевість не густо населена, поруч відсутні об'єкти критичної інфраструктури чи житлові будинки, снаряд, як правило, знищують на місці. Якщо ж його можна і потрібно транспортувати, то його перевозять.
Це машина для перевезення вибухонебезпечних предметів. Вона спеціально облад... спеціально обладнана для того, щоб можна було перевозити їх. Тут у нас є захисна бронестінка, яка захищає водія і, можливо, деякого там пасажира від вибуху, потенційного вибуху вибухонебезпечних предметів, які перевозяться.
Бійці вибухотехнічного підрозділу проходять спеціальне навчання на Закарпатті, а також в інших регіонах, де силами інших відомств проводять тренінги та курси для саперів. Усі бригади, вирушаючи на розмінування, забезпечують необхідним спорядженням та технікою.
Піротехніки забезпечені як спорядженням, так і технікою. Є у нас броньовані автівки, які залучаються для перевезення вибухонебезпечних предметів, які можна транспортувати у місця. Якщо предмет транспортувати не можна, то, звісно ж, його знищують на тій території, де виявлено. Таких предметів дуже багато. Є спорядження, яке вони використовують, але це дуже кропітка робота, оскільки піротехнікам доводиться проходити кілометри, гектари для того, щоб обстежити кожну Кожен сантиметр української землі і виявити всі небезпечні пастки, які залишив по собі ворог.
Тому рятувальники наголошують, самотужки знешкоджувати вибухівку не можна. Це мають робити лише спеціалісти із відповідними знаннями і навиками. На жаль, в Україні вже зафіксовано десятки випадків загибелі і травмування мінами цивільного населення. Тим, хто повернувся в деокуповані регіони, потрібно зважати на попереджувальні знаки і не заходити на територію до її повного обстеження саперами. У разі виявлення снаряду чи міни треба викликати піротехніків.